Привіт, мої любі підписники. Ось в мене виникла така ідея. Я вже про себе майже все розповів. Ви вже, кому цікаво, дуже прекрасно мене знаєте, хто я, що я і звідки я. І мені дуже цікаво, звідки переважно люди мене дивляться. Неважливо, де ви проживаєте зараз, а от напишіть мені, будь ласка, в коментарях, з якого ви міста, де ви жили, яка це область, тому що я погано розбираюся в географії України, переважно я вже після армії майже і не жив в Україні. Я їздив по заробітках всюди, де тільки можна було заробити. Так що я не дуже розбираюся в географії. Неважливо, це місто чи селище, неважливо. Будь ласка, напишіть мені, звідки ви. І в такому ж самому коротенькому відео ми розберемо, звідки люди мене дивляться. Я думаю, буде цікаво подивитися, звідки люди мене дивляться. Ні, я розумію, що ви зараз можете бути там десь в інших містах, в інших країнах, в еміграції, але мені важливо, з якого міста ви походите, де ви жили, де ваш дом, дім. Щиро вам за все дякую. Чекаю на ваші відповіді. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!